Масові перевірки ТЦК. Що чекає на бізнес? Вітаю! З вами юрист Назар Ігорович, і сьогодні ми обговоримо новий наказ, згідно з яким ТЦК розпочинають масові перевірки підприємств, установ, організацій, а також ФОПів та бізнесів. Що саме перевіряють, як діяти та як захистити свої права, про все це розповім далі. Що взагалі відбувається? ТЦК отримали наказ провести звірку даних персонального обліку працівників. Перевіряють як чоловіків, так і жінок. Зокрема, увагу приділяють працівникам із відстрочками та без них, тим, хто має бронювання, і тим, хто не має, особам, що підлягають військовому обліку. Яка основна мета перевірок? Виявити порушення військового обліку серед працівників і керівників, а також оновити дані про військовозобов'язаних, включно з інформацією про зміну місця проживання, сімейного стану, освіти тощо. Що загрожує за порушення? За недотримання вимог військового обліку передбачено значні штрафи до 59 тисяч гривень. Тому дуже важливо мати всі документи в порядку та своєчасно оновлювати інформацію. Силові дії незаконні. У разі закритих дверей, відсутності працівників на місці або якщо підприємство не працює, ніхто не має права застосовувати силові методи, вибивати двері або вдиратися на територію підприємства. Це прямо суперечить законодавству, включно з законом про військовий обов'язок та військову службу. Що робити керівникам підприємств? Перше. Оновіть дані працівників. Якщо хтось замінив місце проживання або сімейний стан, це має бути відображено в облікових документах. Друге. Перевіряйте графіки перевірок. Вони повинні бути офіційно затверджені та опубліковані. Якщо представники ТЦК діють поза встановленим графіком, це порушення. Фіксуйте все це на відео. Незаконні дії потрібно документувати, щоб мати підстави для оскарження. Якщо ви стикнулися з неправомірними діями, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією, підписуйтеся, ставте вподобайку та діліться цим відео, щоб більше людей знали про свої права. До зустрічі!